Бажаємо доброго вечора! І з вами свіжі новини України щодня Fresh News. Свіжі новини України абсолютно щодня. США не бачать ознак відступу вагнерівців із Бахмута. Politico. Найманці приватної військової компанії Вагнера продовжують утримувати значну частину міста Бахмут на Донеччині і, попри втрати, мають достатньо боєприпасів, аби стримувати просування українських сил. Таку оцінку в розмові з виданням Politico навели два американські посадовці, передає «Європейська правда». Коментуючи останні заяви ватажка вагнерівців Євгенія Пригожина про те, що найманцям не вистачає боєприпасів і підтримки регулярних військ, співрозмовники Politico назвали їх такими, що не заслуговують на довіру. За словами посадовців, причетних до обговорень Білого дому про Росію і ПВК Вагнера, мета Пригожина лише викликати реакцію в Москві, змусити Міністерство оборони РФ надіслати додаткове озброєння. Вони додали, що ПВК Вагнера продовжує утримувати значні запаси боєприпасів
Вистава в Варшаві, там також
та контролює щонайменше 85% Бахмута. Один зі співрозмовників Politico додав, що існує ймовірність залученості чеченських підрозділів до наступу на місто. У Раді національної безпеки США на запит Politico відмовлялись прямо коментувати театральні вистави Пригожина.
А як можна зараз сказати обмеження?
Пригожин ставився до своїх солдатів як до гарматного м'яса, жертвуючи їхнім життям заради невеликих просувань без видимої стратегічної вигоди, намагаючись досягти своїх політичних цілей, заявив речник органу.
Умови так Я вообще не розумію, зачем обмежити. У нас просто умови такі, що напруг це прибуток, що ви робите.
Бойові дії в Бахмуті, який є однією з
Люди лякаються.
Жах, тому що я працюю в театральній сфері.
найгарячіших ділянок фронту російсько-української війни, в останні тижні загалом перебувають у глухому куті.
І це означає, що я не можу працювати, я тільки приїхав, я жив в Харкові, я приїхав, я повернувся, щоб відроджувати театр, але це неможливо, тому що є тільки дві локації, де я можу працювати.
Водночас у середу командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що українські захисники змогли провести ефективні контратаки на Бахмутському напрямку, в результаті чого окупанти на окремих ділянках відступили на відстань до 2 кілометрів.
Вони дорогі.
Росія перекидає на Бахмут додаткові сили з лінії фронту в районі Донецька, британська розвідка. Ну що ж, на цьому було все. Щиро дякуємо вам та до побачення. До нових зустрічей.
Негативно. Ну, то.